Медитація номер 4. Хто слухає? На цю медитацію ми виділяємо 5 хвилин. Сідаємо в зручне положення, спина, шия вздовж однієї лінії, м'яко закриваємо чи заплющуємо очі, відпускаємо все напруження фізичного тіла. Внутрішнім зором ми переглядаємо себе, з кожним черговим видихом відпускаємо напруження, які відчуваєте на рівні фізичного тіла, на рівні ваших емоцій та на рівні вашого розуму. Зверніть увагу на дихання. І зараз ми концентруємо нашу увагу не на фізичному відчутті дихання, а саме на звуку дихання нашого тіла. Вдихаючи та видихаючи через ніздрі, уважно прислуховуйтесь до будь-яких шумів, які породжує наше дихання. Відкриваємо свідомість для інших присутніх звуків. Ви можете зауважити звуки машин, що проїжджають повз, шуми у вашому домі або звуки природи. Хай якими б вони були, налаштуйтесь на них, прислуховуйтесь до цих звуків. Розум зазвичай розпізнає, що чує. Коли повз проїжджає машина, ви одразу ж розумієте, що це машина. Замість того, щоб розпізнавати та визначити кожен звук, спробуйте зосередитись на самому відчутті слуху. Уявіть, що ваші вуха – це мікрофони, які просто вловлюють звук. Розпізнайте наростання та зникання шуму. Як далеко він з'являється та з якого напрямку надходить.
Коли один звук займає вашу свідомість, налаштуйтесь на нього на кілька секунд. Відчуйте його повною мірою. Потім відкрийте свій розум і прислухайтеся до інших шумів. Усвідомлено чуючи і далі слухайте, досліджуйте та відкривайтеся. Зараз повертаємось до свого дихання, не силуючи себе і не напружуючись, спонукайте розум повністю зосередитись на звуку дихання в тілі. Наше тіло дихає звуком со-хам. З вдихом со, з видохом хам. І цей звук нашого дихання постійно присутній в нас. Поступово розплющуйте очі та повертайтесь до свого життя, але зберігайте оцю усвідомленість, усвідомленість звуку і присутність в цьому звукові. Зауважуйте дію слухання протягом дня і дозволяйте їй повертати вас до усвідомлення поточного моменту. Наша медитація завершена. Всім дякую, намасте.